Довго говорили про впровадження нового пакету санкцій. Спершу Путін погрожував, що цей пакет буде нищівним. Зараз же ж сенатор Грем заявив, нібито Трамп підтримав законопроєкт про санкції проти Російської Федерації, але є один нюанс, що послаблений варіант. Водночас Грем зазначив, що ініційований з ним проєкт не тягтиме за собою обов'язкових санкцій проти Росії, що кінцеве рішення саме за Дональдом Трампом. Як гадаєте, Трамп продовжує грати гру, мовляв, що не обов'язково впроваджувати санкції, аби домовитися із Путіним, чи все ж Трамп може наважитись впровадити ті санкції, про які зазначає Грем?
По-перше, треба сказати, що для введення санкцій президенту не потрібна, ну, згода і законопроект від Конгресу. Це не є обов'язковим, він це може зробити без такого законодавчого акту. Законодавчий акт, ну, може зобов'язувати президента ввести санкції, але все рівно це зобов'язання достатньо умовне, оскільки остаточно вирішує президент. Тобто задіювати цей законопроект, в якому обсязі, які робити виключення, і, в принципі, те, про що сказав Грем, воно не є, я б сказав, революційним, така загальна практика. Ну, показово, що він сам каже, що це буде послаблено. Подивимось, залишиться ли в остаточному варіанті оці 500% тарифів і таке інше. Тим більше, що це, ну, я б сказав, має таку поки що достатньо умовну вартість і умовну значимість, оскільки сам Трамп, якщо вірити Рубіо, а ясно, що він транслював заяви, ну, думку, вірніше, свого боса про те, що Трамп вважає недоцільним введення санкцій, оскільки це може завадити процесу ну, мирних перемовин, які начебто вже відбуваються. І сам Трамп також казав, що у нього є сумніви щодо необхідності введення санкцій щодо Росії. Тобто такі собі гойдалки. Були моменти, коли він казав, ні, якщо Росія не буде брати участь в переговорах і не буде вести переговори відповідально, тоді я введу санкції. Потім він казав, що ні, санкції не треба вводити. І я б сказав так, як у нас кажуть, вишенька на торті полягає в тому, що якщо вірити міністру закордонних справ Угорщини, відмінені санкції, які заважали закінченню будівництва ядерної станції в Угорщині за російським проектом і за російською допомогою. Ну от, в принципі, така ціна цього питання про санкції. І щоб закінчити, чому це відбувається? Тому що Трамп, на моє переконання, до останнього буде намагатися розмовляти з Путіним не як з ворогом, як супротивником, а як з партнером. І для цього буде робити все можливе, в тому числі і ми це бачимо на прикладі санкцій. Тобто зараз два питання: санкції і постачання в Україну зброї. Ну, ясно, що не йдеться про безоплатні поставки, а про продаж, але і це, як я розумію, ще треба ухвалити остаточно. Судячи з того, як він себе вів, що він сказав на прес-конференції в Брюсселі після закінчення саміту, тут він ще знаходиться в роздумах, а фактично він ну, ухилився від відповіді на обидва питання, які цього стосувалися. Це також, як на мене, поганий знак.
Та десь продовження того, що ви вже згадали про Угорщину, зокрема, от Петер Сіятро після того, як повідомив, що санкції проти десятків російських банків зняті, що дозволить Росатому добудувати другу чергу атомної електростанції, він також додав, що у Вашингтоні з'явився президент, який вважає Угорщину другом. Ось така заява впевнена з боку Петра Сіятра. Пане Олеже, це спосіб Америки чи то пак особисто Трампа більше сподобатись Путіну і чи навпаки більше посилити свій особистий вплив на Угорщину?
Важко сказати, для цього треба бути Трампом, щоб остаточно, скажімо, сформулювати причини, які до цього спонукали. Але я думаю, що перш за все це свідчення його особливого ставлення до Орбана і очолюваної ним країни, оскільки не секрет, що, по-перше, Орбан людина, яка ідеологічно дуже близька до Трампа, яку Трамп поважає, яку поважають всі учасники руху Трампа, вони вважають, що Орбан – це людина, яка в одній, ну, хоча й маленькій європейській країні, але зробила, реалізувала повністю ідеї крайнього консерватизму, ідеї Трампа, і тому до нього ставиться з повагою навіть не тільки Трампа, але й його прибічники. І я розглядаю це перш за все як підтримку Угорщини, підтримку позиції Орбана.
Чи є тут реверанс в бік Путіна? Ну, можливо, але мені здається, в даному випадку навіть не це головне, а головне оце, щоб зробити приємно, підтримати Орбана і тих, хто, в принципі, на Трампа орієнтується в Європі, той же лідер Словаччини Фіцо і політики, які зараз, ну, поки що не при владі.
Також сьогодні стало відомо, що Рада Європейського Союзу продовжила секторальні санкції щодо Росії ще на 6 місяців до 31 січня. Крім того, Європейський Союз залишається готовим посилити тиск на Росію, зокрема шляхом введення додаткових санкцій. Власне, про які йдеться обмеження, ось ці секторальні санкції, а також чи залишаються ще в Європейського Союзу важелі впливу на Росію, які вони можуть застосувати?
Ну, перш за все, треба, ну, скажімо так, прибрати всі лазівки, які існують в сучасному режимі санкцій. І, як ви знаєте, саме на це спрямований законопроект Грема і Блюменталя. І це, як на мене, не менш важливо, ніж введення нових санкцій. Повідомили під час останньої Європейської ради про новий пакет, про заходи, спрямовані проти російської нафти, російського тіньового флоту, проти фінансового сектора. І, ну, розумієте, от, в принципі, таке у мене, принаймні, таке враження, що це все дуже важливо, але потрібні не просто санкції, а якісь суперсанкції для того, щоб поставити на коліна російську військову машину. І це можливо, якщо будуть, ну, відповідно, як то кажуть, закручені гайки, але і дуже важливо, щоб всі ці санкції були скоординовані між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. А зараз це, в принципі, видається ще більш складним, ніж воно було раніше. І якщо подивитися, до речі, на рішення Європейської Ради, там є абсолютно правильні, корисні моменти, але от якщо вчитатися в те, як це викладено, там ми будемо робити, там ми будемо розглядати, там ми будемо готуватися. Ну, таке враження, що у всіх нас, тобто і України, і у її партнерів, чудова зараз ситуація на всіх фронтах, і це можна ще Зачекати, подумати, що робити. А в той час, коли треба робити, було навіть не сьогодні, а вчора і позавчора. І от хотілося б, щоб в діях і Європейського Союзу, ну, не кажучи вже про Сполучені Штати, але, на жаль, там ситуація набагато є складнішою, були не розговори, а були конкретні дії. І насамперед зараз, як на мене, треба зосередитись на двох моментах. Це санкції, про це ми вже говорили, щоб вони були більш такими жорсткими. А з іншої сторони, треба подумати про те, як знайти гроші для того, щоб закупити у американців зброю для України, оскільки вона потрібна не завтра, післязавтра, а саме сьогодні. Отака вимальовується досить складна ситуація, і по той бік Атлантики там дуже складно, і не менш, ну, не, може, трохи менше, але складно з нашими європейськими партнерами саме в тому плані, що треба скорочувати відстань між заявами, які є правильними, і конкретними діями, які дуже часто є і неповними, і вони ну, не встигають за розвитком подій.
Водночас в Путіна заявляють, що які б санкції додаткові не запровадили, мовляв, сісти за стіл переговорів щодо завершення війни, це їм ніяким чином не буде сприяти. За словами Пєскова, Російська Федерація набула певної стійкості до санкцій країн Заходу, мовляв, тільки логіка і аргументи можуть змусити Росію сісти за стіл переговорів. Ну, типові пропагандистські заяви, але тим не менш Пєсков підкреслив, що впевнений в тому, що новий пакет санкцій, який хоче запровадити Російська Федерація, зрештою буде прийнятий, і водночас у відповідь пригрозив, якщо цей пакет буде впроваджений, Росія підготує свою відповідь зі свого боку. Чи дійсно може Кремль чимось погрожувати, і чи дійсно Росія не відчуває жодних наслідків від уже впроваджених впродовж років російсько-української війни санкцій?
По-перше, ну, треба об'єктивно дивитися на речі. Є певна остійливість російської економіки, російської військової машини. І насамперед завдяки підтримці, яку вона отримує від Китаю, кажуть, що це, ну, 80-90% забезпечується за рахунок допомоги з боку Китаю закупівлі енергоресурсів і таке інше. Ну і тут, скажімо, щодо закупівлі енергоресурсів не відстає і Індія. Тобто, оце питання, яке абсолютно кардинальне. Це питання Я б сказав, ну, щоб не дати змоги Росії обходити санкції за допомогою Китая, Індії, Туреччини і інших країн. Тобто треба, про те, що я вже казав, треба ліквідувати оці лазівки, які зараз існують. Другий момент, про це ми також говорили, більш жорсткі санкції, і які мають діяти не завтра, не післязавтра, а вже сьогодні, і мають виконуватись всіма ну, з однаковою послідовністю. Це також зрозуміло. А третій момент, це, звичайно, у Росії є така бравада і самовпевненість. І четверте, з цим також пов'язане, це звичайний пропагандистський трюк, який росіяни зараз використовують і використовували завжди. І тут треба мати на увазі, що нарешті економіка Росії, ну, за всіма оцінками, захиталася. І саме зараз є момент, коли можна, якщо не поставити військову машину і Росію на коліно, ну принаймні нанести їй дуже велику шкоду. Але це треба захотіти зробити. І, до речі, в цьому ж плані також питання про конфіскацію російських фінансових ресурсів, які знаходяться переважно в Європі. Це треба зробити. Як на мене, це певною мірою лакмусовий папірець. Якщо це буде зроблено, то дійсно в відносинах з Росією вороття до business as usual абсолютно неможливо. Це буде те, що називається game changer. Тобто це змінить ситуацію, суттєво на неї вплине. Але європейці все ще посилаються до того, на те, що начебто немає легальних прецедентів. Їх дійсно нема, дійсно юридично це складно, але ситуація є настільки критичною і настільки надзвичайною, що потрібні надзвичайні заходи. І дуже прикро, що це доводиться пояснювати на четвертому році війни.
Але якщо говорити про відповідь, якою погрожує Російська Федерація, що це може бути? Ну, бачили, були повідомлення, що заборонять 15 європейських ЗМІ на території Росії, але про що ще може йти мова?
Я думаю, ну, придумати можна, мабуть, все.
Ціни на пальне?
Я абсолютно, ну, упевнений, що ніяких серйозних наслідків це не може мати. Не в такому становищі російська економіка, щоб, скажімо, завдавати шкоди економіці європейських країн, тобто Європейського Союзу і інших. Але, ну, те, що якісь будуть оголошуватись заходи, це зрозуміло. Ну, може, щось вигадують. Але, як на мене, більш небезпечними являються ці постійні провокації, які Росія робить проти країн-членів НАТО. І, на жаль, все ще вони не отримують адекватної відсічі. А як ми добре знаємо, Путін завжди перед тим, як зробити щось, ну, тестує своїх супротивників, подивитися, до якої межі він може пройти, просунутись, що йому, умовно кажучи, буде дозволено. І, до речі, головне питання зараз навіть не питання про припинення вогню, це питання, що необхідно зупинити Путіна. Причому зупинити не там, де він сам захоче, а де було потрібно і нам, і нашим партнерам. Тільки тоді можна розраховувати на якісь, ну, принаймні, на якусь форму перемовин. Тому що якщо цього не буде, то Путін і далі буде вести себе дуже нахабно, буде намагатися диктувати хід, зміст, темп переговорів, тобто буде намагатися керувати і принаймні домінувати на дипломатичному фронті також. І, на жаль, треба визнати, що йому це до цього часу вдавалося.
Також ще кілька слів хотілося б поговорити про наших партнерів, зокрема, з боку Словаччини. В МЗС заявили були нещодавно, що війна між Україною та Росією не має військового рішення і має бути врегульована на основі дотримання міжнародного права. І тут найважливіша цитата, що глава МЗС Словаччини також закликав шукати діалог з Росією, а можливо навіть пробачити все, що сталося. Відповідь Андрія Сибіги не забарилася. Він відповів, що першопричиною російських злочинів є саме її безкарність, і тому не варто очікувати на те, що злочинець зупиниться, якщо пробачити йому усі злочини. На вашу думку, чи достатня ця реакція з боку нашого МЗС і про що, зрештою, свідчить така заява з боку Словаччини, ось про те, що можливо навіть пробачити?
Ну, вона свідчить про те, що я сказав, що зараз ну, одним з керівників цієї держави є людина, яка ну, фактично є крайнім консерватором і за багатьма параметрами дуже схожа на Орбана, вчиться у Трампа. Тобто, і він бачить, що Орбану, в принципі, багато вдається, йому вдається блокувати, привертати до себе увагу і таке інше. І я думаю, що це, як то кажуть, поганий приклад, він є таким, що спонукає до копіювання. Тобто Словацький лідер і словацькі політики намагаються вести себе таким же чином. Ну і, в принципі, це, звичайно, ну, такий поганий сигнал. Тобто раніше мали справу з одним Орбаном, Фіцо все-таки він так вів себе більш-менш обережно, але він бачить, що позиції Орбана стають все такими все міцнішими, і він веде себе все нахабніше. Ну, тут ми розуміємо, що і Трамп, тобто він розраховує на його прихильність, на певний, ну, такий моральний захист, також той факт, що насуваються вибори, але, в принципі, дії словацької сторони, вони, в принципі, імітують певною мірою цю позицію Орбана. Ну, а по суті, ну, що тут розбирати? Ну, звичайно, це, як то кажуть, ну, повна, повна дурня. Але вона свідчить, що є, і було б, ну, свідчить про дві речі. Ну, по-перше, такі погляди і Орбана, і Фіцо розділяєш значна частина населення і Угорщини, і Словаччини. Є серед європейських політиків, ну, нехай не ті, хто знаходиться при владі, але займають такі достатньо помітні позиції люди, які є також зацікавленими, щоб так чи інакше повернутися до бізнесу usual. І дуже погано, що це, ну, розмиває, ну, скажімо, те, що нам в 22-му році вже здавалося, не треба пояснювати. Тобто, а зараз знову треба пояснювати, що на кону, що буде результатом, якщо вдасться Путіну реалізувати бодай частину свого плану щодо України. Знову пояснювати, що покарання за злочини є необхідний елемент боротьби за те, щоб Росія ніколи, ніколи не була здатна знову загрожувати і Україні, і європейським країнам. І кінець кінцем треба розуміти, що при такому сценарії, коли Путін зможе зберегти хоч бодай частину нагарбаного, війна просто закінчиться цей етап війни, а фактично війна знову перетвориться в таку собі європейську інституцію, і через певний час буде повторення агресії, але тоді стратегічна вже глибина, як то кажуть, для наших європейських партнерів буде такою, що Вона, в принципі, ну, дозволить Путіну бути ще більш агресивним і дивитися ще більше, як то кажуть, на Захід. Тобто треба розуміти, що від того, що є критична ситуація, є складності, в принципі, ставки в цій грі не помінялися. Україна має вийти з цього випробування, ну, принаймні, з прийнятними умовами мирного врегулювання. Тобто це питання залишається актуальним, але от воно зараз якимось чином, я б сказав, ну, замилилось через те, що всі зосередились на питанні припинення вогню. В той же час, мені здається, треба завжди пам'ятати, ну добре, домовились про припинення вогню, а що потім? Тому що всі плани, які зараз обговорюються, пропонуються, вони так чи інакше є, ну, я б сказав, неприйнятними для України.